Доброго дня! Знаки пріоритету. Цікава група, вона найменша у правилах, тут всього лише шість знаків. Навіщо вони потрібні? Вони потрібні для того, щоб розібратися а, з пріоритетом у складних ситуаціях, складних місцях на дорогах. Шість знаків. Знак два один – дати дорогу. Він зобов'язує водія дати дорогу, якщо ви на другорядній дорозі на перехресті або виїжджаєте з прилеглої території. Він не зобов'язує зупинитися, він зобов'язує дати дорогу. Знак два два. Проїзд без зупинки забороняється. Цей знак трохи жорсткіший. Він зобов'язує зупинитися і дати дорогу, якщо ви виїжджаєте з прилеглої території, якщо ви на другорядній дорозі на перехресті, або якщо ви перетинаєте залізничний переїзд. Чому зупинитися ви маєте незалежно від того, чи є хтось на головній, чи немає. Знак два три. Головна дорога. Більш приємний знак. Він говорить, що ви знаходитеся на головній дорозі і надає вам право першочергового проїзду перехресть. Знак два чотири. Кінець головної дороги. Цей знак навпаки відбирає у вас право першочергового проїзду перехресть. Знаки два п'ять та два шість. Це парні знаки. Вони використовуються на вузьких ділянках доріг, де неможливий одночасний роз'їзд транспортних засобів. Наприклад, вузький міст. З одного боку мосту буде встановлений знак два п'ять, з іншого боку буде встановлений знак два шість. Відповідно, той, перед ким знак два п'ять дає дорогу, у тому випадку, якщо транспортні засоби не можуть одночасно роз'їхатися, а той, перед ким знак два шість, має перевагу при проїзді. І ще один важливий момент. Перші три знаки, тобто знаки два один, два два і два три, вони мають особливі форми. Вони мають форми, які більше не повторюються в правилах дорожнього руху. Чому? Все просто. Це робиться для того, щоб ви не могли сплутати цей знак, коли бачите його з тильного боку, коли він зліплений снігом, коли ви бачите тільки його форму. Вчіть знаки і будьте дуже уважні на дорозі.